Ось дивіться, українці, що виходить з лідерством держави, коли цей лідер держави, керівник цієї держави ставить на свої по- ну, на посади державні, на оточення цього лідера виключно непотизм, тобто рідню по крові своєї, вважаючи себе майже імператором. Як то і ро- зробив, робив Наполеон, і його рішення, коли були трудні ситуації, вони були емоційними. А ц- це значить, що людина, яка б вона там не була, там супер м- мега мислителем, керівником, вездесущим, так скажем, то, маючи оточення непотичне, це оточення не мусить бути професійним. Йому достатньо бути непотичним, тобто приближеним по крові до імператора. Тоді професіоналізм державний, професіоналізм, якість, качество керування цією державою спадає, спадає нижче і нижче, нижче. То людина переноситься якби в рефлекси, условно рефлекторно через подкорку в дитинство, коли він ножками, ручками топ-топ-топ кричить: "Я хочу то, я хочу то, то мама, папуся і тому подібне". То, тобто, що б він там не, не робив мудрого, керівник держави, якщо його оточення непотичне, е, в- родичами оточує себе, оточив, то держави буде, буде гаплик. Виходить, що імператорське оточення, влада, штандарти влади і поняття своєї величності через мільйони людей, через сотні тисяч людей, котрі в цій державі знаходяться, вони вважають себе гівном. Тобто, коли держава може при такому розкладі непотичному існувати без ефективного менеджмента простих людей, тобто нації, котра живе в цьому, в цій державі. Якщо може, то вона і так і існує. Холопи, тупи. І їм цю політику ще більше підкреслюють, що ви бидло холопське, ви ні на що, ні на що не гідне, не здатна, не, не з- тільки можете лізати п'ятки імператорам і оточенню, І так вам такі установки і потрібні. Але коли настають часи, коли від кожної людини в цій державі потрібні її здібності, професіоналізм, знання, ефективний менеджмент цих людей, як організація суспільства, тут як при, на початку в чотирнадцятому році і в часи революції в Україні, волонтери, люди звикли, волонтери, люди звикли, люди звикли, приносили тонами, тонами жрачку, і це все на Майдан, чим Майдан тримався і тому подібне. Отак то і вирішуються справи державні. Але коли непотизм там, люди дивляться, ну навіщо йому класти своє життя і віддавати своє життя найліпше, що дав йому Бог, але з життям Бог дав, дав ще і організацію суспільну, ще дав Бог націоналізм, коли поділив людей по мовам. Національний християнський, відомо національний, не нацистський, а національно-християнський тип життя, без жодних там непотичних речей. Хоча ж треба шанувати своїх батьків, там, ла-ла-ла, там, любити братів, там, сестер, але по-християнську, то все, всіх сестер треба любити і шанувати братів, сестер, ближніх своїх. Чим і формується держава не на непотичній гамні, котрий постійно перебуває в кленсках, постійно перебуває в гієні корупції, взяточництва, крадіжництва і тому подібне. І цей весь організм валиться, коли нема ресурсів в державі. Коли ресурсом в державі стає проста людина в непотичному сенсі правління цієї держави, держава руйнується. І ці люди, котрі могли би стати нацією, бути суспільством високоорганізованим, вони розбігаються по іншим, більш впливовим і силовим угрупованням інших, інших панств, інших держав. А по, оскільки вони ще й живуть якби під чужим квазі, своїм квазі, а під чужим правлінням, як лакеї, як послушники, як там Кремля послушники були і тому подібне, то вони втрачають все своє національне коріння, ідентичність, там, мова і et cetera, et cetera, все різне. Втрачається сама структура, котру не треба далеко ходити. Карл Великий організував германські розрізнені племена, Після чого Германія стала великою, з великою культурою. Навіть після Другої світової, після програша Германії, після помилок величезних Гітлера, навіть в стосунку до своєї нації, германська культура навіть при Ге Де Ер, навіть тут при англосаксонському цьому лівацькому керуванні, все ж таки вона відновлюється, відроджується якимсь чином. Бо ця культура повинна бути і вона потрібна цивілізації насамперед. Не байдонюковська, соросовська, кретина здібна, дегенеративна культура, а християнська національна культура насамперед. І маленький приклад з життя українців. Виходить одна людина на площу, самоідентична національна єдностка, так повіцьмо, людина і каже, що дивіться, ми залишились саме, саме на сам з розбійником. Рашистським, кремлівським, голодоморним, сталінсько-репресійним, вивозили на Сибір, націю українську і тому подібне. Ну, це відомі аксіоми, факти. І таких саме людини виходять одна, два, третя, десята, тисяча, мільйони. Що вони роблять? Ідуть, йдуть давати піздюлей Меркель, тоді Саркозі, Шмаркозі і решта іншому світу, щоб Україна вступила в НАТО, була в цивілізації, оскільки, оскільки розпався цей довбаний совок і все. А ні, виходить десята, стотисячна, мільйона людина і каже: о ні, я прочитала в книжке советской, посмотрела, блин, по телевізору советскому, посмотрела по передачі кремлівській, я там подивилася, що ні, давайте будемо без НАТО, давайте нас, а воно ж тупе, воно ж курча не, не зрозуміло, що прийде совок і його зрекрутує, будь-куди кине м'ясом, все воно ж тут примітивно, як організм недолюдсько зрозумілий. Так що от вам вирішувати, всім українцям, хто буде цими українцями, тупоголові совки, м'ясо голови чи справжня українська нація.